Військові Р Ф почали на дронах «Камікадзе «Молнія» переносити F P V. Оглядач порталу «Мілітарний» Вадим Кушніков пояснює, це роблять тому, що «Молнія» має більшу дальність польоту – до п'ятдесяти кілометрів.
Керування. Перший сценарій – це
А от F P V здатен пролетіти лише на десять. Тож, аби завдати більш точних ударів на більшу відстань, окупанти використовують «Молнію» як ретранслятор, який дозволяє пілотам не втрачати зв'язок з F P V. А от як саме ним керують, оглядач має кілька версій.
перший сценарій – це просто по е, польотному завданню, який завантажується безпосередньо на цю молнію. А враховуючи те, що засіб ураження тут вже інший, то я так розумію, що росіяни скоріше йдуть за сценарієм наступним, де молнія вона просто вилітає в район цілі, виконує функцію ретранслятора та, скажімо, такого доставщика цього засобу ураження у вигляді F P V. F P V відділяється від дрона матки і за рахунок того, що виконується ретрансляція сигналу з борту молнії, цей F P V вже автономно вражає обрані цілі.
За словами Вадима Кушнікова, найбільша небезпека цієї модифікації – точність та дальність ураження. Роботу такого дрона вже зафіксували на сході країни.